Усі ми хочемо знайти сенс свого життя і стати щасливими. Для цього людині в минулому потрібно було вирушати у тридесяте царство. Там шукали істину, яка могла б щось змінити в житті. Зараз усе значно простіше. Вмикаєш комп'ютер, заходиш в інтернет, робиш запит з будь-якої теми. Отримуєш одразу відповідь. Проблема тільки в тому, що відповідь буде не одна, а багато, дуже багато. Тепер знання заховано не за горами, а в купі зайвої та й непотрібної інформації.
В современный период действительно информационный поток стал весьма обширным и значительным, и поэтому люди, конечно же, могут потеряться в этом потоке. Но основным здесь остается то, что человек современности стал более ментальным и стал более самодостаточным. И это привело к тому, что каждый человек ощущает себя некой самостоятельной единицей. И поэтому несколько теряется то чувство единства, которое было присуще более такой древней эпохе.
Драматичні події, що відбуваються сьогодні на нашій планеті, не залишають байдужими нікого. Люди почали активно цікавитись вічними питаннями. Більшість із нас почали відчувати психологічний дискомфорт несвідомого, прагнути до чогось. На думку фахівців, усе це частина руху, який розпочався з кінця 90-х років по всій планеті, називається духовний пошук.
Каждый из нас ищет свой Иерусалим. То есть каждый из нас ищет нечто, что ему кажется важным, достаточным, главным и ценным. И он устремляется его завоевать. И довольно часто получается так, что у него это не получается. Тогда человек впадает в уныние, отчаяние, печаль, негативное мышление. В современности человеку большая сложность заключается в том, что в этом информационном потоке он все-таки продолжает искать внешнее. Вот. Это внешнее укрепляет как бы силу его эгоизма, что он надеется это внешнее достичь. Но, достигнув внешнего, он не является счастливым.
Ми є свідками кризи ідейних підвалин світу, на яких стоять політика, економіка, наука і мистецтво. Людина почала усвідомлювати, що традиційна наука і культура не дають відповіді на її питання. Її духовний пошук і деякі здібності не вписуються навіть у сучасну психологію. Стало очевидним, що нам потрібен новий погляд на Всесвіт.
От нам бракує примітивізму, розумієте, елементарних простих речей. Ми такі складні люди, що якщо ти не жонатий 5 разів, то це не жилець на этом світі.
Я люблю взагалі людей. Бо люди в себе все мають. Вони мають і позитив, і негатив. І кожна людина це має. І ви в тому числі, і я. Але негатив можна просто згасити, притамувати, розумієте? І все-таки думати над позитивом. Це дуже важко.
Мені взагалі здається, що мотор, який тримає життя, це не брати любов, а її віддавати.
Ми живемо в неспокійному світі, світі політики, економіки і нашого повсякденного життя. Ми мусимо швидко вирішувати, змінюватися, ризикувати. До цього додаються родинні проблеми, брак часу і купа справ. Усе, що відбувається навколо, викликає в нас певні почуття. Головне не дозволити своїм почуттям перешкодити нам жити й чинити розумно.
И вот эта вот схема, которую я рассказываю, как вернуться к самому себе, понять, что та неудача, которую ты постиг, пытаясь достигнуть чего-то внешнего, на самом деле не является неудачей. Она переводит тебя на вот этот остров души, рядом с твоей душой. И тебе стоит только сделать шаг в другом направлении, как ты окажешься рядом с ней. Вот это вот и есть встреча с собой.
Головне, що може допомогти, якщо є багато того, що ти любиш, і багато, ну не дуже, але все-таки немало тих, кого ти любиш. Тоді ти не будеш, тому що на одному на чомусь зосередився і все. Мені, коли я пішла з російської драми, мені здавалося, що я не зможу жити, тому що все, що я любила, було там. І якби я на цьому от почала там, що, а я отсунула і взяла цілий світ.
І щоб розібратися в усьому, що відбувається, потрібне надзвичайне терпіння і знання, сила волі й кмітливість. Ризиковано кидатися в усі духовні напрямки, хоча вони пропонують нам особистий успіх, успіх у кар'єрі, матеріальний достаток. Це зовнішній бік життя. Щоб отримати рівновагу, ми маємо налагодити зв'язок з душею. Фахівці нам радять звернути увагу на деякі правила.
Первое и самое главное, что нужно сделать человеку, допустим, другого человека изменить нельзя, можно изменить только себя. Нет только прагматического мышления, есть и мышление, и чувства, которые должны работать в гармонии. И любой негатив является топливом для роста позитива. И поэтому, рассмотрев вот с этой точки зрения трансформацию, преображение своего сознания, мы переходим к позитиву и, наконец, постановке правильной, самой верной, самой главной задачи. Человек должен найти путь в своей душе и поставить это своей первостепенной, самой главной задачей.
Людина створена на 95% з води, вуглецю й кальцію. Але ми не говоримо, що людина – це лише сукупність хімічних елементів. Кожен з нас є індивідуальність. Ми мусимо почати довіряти внутрішньому світу. Завдяки знанням, що стали доступнішими, ми можемо стати щасливими і зробити щасливим своє оточення.